Друзі, усім привіт! Сьогодні дивимося далі мої позиції по системі скальпинг. Я веду цей YouTube канал як щоденник своїх позицій, тому дивимося, в які я позиції заходив, які я робив помилки, і будемо розбирати мої позиції. Монета Litecoin, ця позиція досить довго записувалася, тринадцять хвилин, але я порозкажу коротко. Ось тут і ми бачимо хороший рівень. Після цього рівня я очікую хороший пробій донизу. Ось ми бачимо, є багато відштовхувань від цього рівня, після чого в нас пішов піджим до рівня. І після чого я очікував пробій хоча б сюди, а в ідеалі це сюди. Тобто тут і можна було б гарно заробити. І на це я заходив. Виставив я лімітні ордери на покупку. Плюс ми бачимо, є об'єм в стакані спота. І на це я розраховував, що ми його роз'їмо і підемо тоді вгору. Після чого також у нас є хороший об'єм на покупку в стакані фьючерсах. За цей об'єм я хочу виставити стоп-лосс, щоб просто переконатися в тому, що ця ситуація хороша. Ми зараз подивимося, як я зайшов в позицію. Зайшов я ринковою позицію, щоб зразу виставити стоп-лосс. Бо тому що може просто сквізанути і я можу втратити. Тому я закину там десять доларів ринковою і останні там по двісті доларів я вже заходив лімітним ордером. І так, дивимося, як ця позиція себе відпрацьовувала. Вона просто стояла на місці. Монета Litecoin взагалі була неактивна монета, ми стояли на місці. Я виставив там лімітні ордери на фіксування, але наше їх виставляв, бо тому що бачив неактивний стакан, тому смислу виставляти не було. Але на всяк випадок я виставив ці лімітні ордери, бо тому що вдруг піде ціна різко вверх, тому треба фіксуватися. Дивимося далі, просто хвилин, певно, з десять-п'ять точно ми стояли на місці, топталися, ніякого руху сильного не було. Після чого там чуть-чуть вже пішов рух вгору, і по чуть-чуть ми почали фіксувати мої позиції по монеті Litecoin. Потім далі пішов кат, я вже переніс стоп-лосс в майже безубиток, тому що просто вже морально важко сидіти, чекати цю позицію, бо я вже в позиції сижу там майже коло десяти хвилин, ніякого руху вгору немає, але все одно ж таки сижу далі. Після чого пішов чуть-чуть вгору імпульс, і я переніс свій стоп-лосс тоді вже не то, що безубиток, а навіть маленький прибуток. Розраховую на те, що хоча б ціна піде сюди вгору, і переношу постепенно стоп-лосс чуть-чуть ближче, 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 щоб потім заробити чуть-чуть більше. Так, дивимося далі. Дали ми чуть-чуть хороший імпульс вгору. Я виставив свої лімітні ордери чуть-чуть вище, бо тому що і думав, що ціна піде ще вище, але не вийшло. Тому що ми отримали тоді вкат і мене закрило, якщо не помиляюся, по стоп-лосу. І так, бачимо, да, мене закриває по стоп-лосу, і я на цій позиції навіть забрав плюс. Зараз подивимося цю позицію в щоденнику. Ось ця позиція по лайткоїну, ми бачимо плюс двадцять сім центів, дуже маленький прибуток, ну але ми забрали нуль цілих нуль вісім відсотка руху самої ціни, це нічого не просвідчить, тому такий поганий прибуток. Віддали ми на комісію дев'ятнадцять центів, це майже так само, як наш прибуток, але нічого страшного. Після чого ми дуже ідеально вийшли. Зараз я вам покажу на більшому таймфреймі, на п'ятихвилинному таймфреймі це виглядає набагато краще. Ось є у нас ця лінія, від якої я очікував пробій, але пробій не стався. Пішов просто такий плавний рух вгору. Після чого я дуже гарно вийшов, бо тому що ось бачимо, якщо дивитися по історії, ми бачимо, ціна пішла вгору, ми тут і поступово закривалися лімітними ордерами і пішов вкат вниз. Закрився я майже на самих верхах, це ідеально. Ну, звісно, пішов потім рух сильний вгору, але я б чисто вже морально би не витримав би цей весь рух, бо тому що і так вже сидів в позиції там коло тринадцяти хвилин. А ось тут пише тринадцять хвилин тридцять сім секунд я сидів в цій позиції. Переходимо до наступної позиції по монеті Bond. І так, моя наступна позиція, монета Bond. Я тут і побачив хороший рівень, після чого я очікував пробій цього рівня. Ось цей рівень. А, звісно, отут і також ще були якісь малесенькі рівні, ну але це не особо велике. Загальна була ціль пробиття цього рівня. Після чого я думав, що ми десь підійдемо ось так і тоді проб'ємося вгору. Дивимося, як це було насправді. Мене бере в позицію. Я не знаю, де виставити стоп-лосс, тому що немає ніякого об'єму знизу. Виставляю просто там на мінімальні об'єми, які там я побачив. Ну, але великого об'єму, щоб реально поставити стоп-лосс і бути переконаним в тому, що я виставив правильно стоп-лосс, не було такого об'єму. Тому виставлявся буквально будь-де. Але все одно таки очікуємо далі руху вгору на пробой, але як бачимо, ніякого руху вгору не йде. Пробой не йде, тому що немає хорошого об'єму на покупку, щоб підкинути об'єм, щоб ми дійсно пішли вгору. Наоборот, бачимо об'єми на продажу, тут і малесенькі появляються, тому ціна тут чуть-чуть вкатує вниз. І так, забрав я свою лімітку, очікуючи на те, що можливо ціна піде вгору, але дивлячись на свій стоп-лосс, розумію, що скоріше за все ніякого руху вгору не буде. Але все одно ж таки виставляю свої лімітні ордери фіксування. Надія помирає останньою, але все одно підсвідомість говорить про те, що навряд чи воно піде вгору, скоріше за все закриється по стоп-лосу. Тому що пішов рух вгору, пішов імпульс, і після тих імпульсів завжди має піти вкат, щоб потім пішов далі імпульс. Отут я не подумав про це, оце моя помилка. Можна так і записати, що просто після імпульсу не дочекався, пролив чуть-чуть вниз. І так, після чого мене закриває по стоп-лосу, я закриваю цю позицію в мінус, перекривається абсолютно весь мій день, який я от зробив ці позиції. І втрачаю я долар тридцять п'ять центів. Віддаю на комісію я двадцять центів і дивимося, як ця ситуація виглядає в моєму щоденнику. І ось так виглядає позиція в моєму щоденнику. Ми закрили мінус долар тридцять п'ять центів. Ось тут я зайшов вгору, пішов сюди в кат, я закрився тут в мінус. Як бачимо, ми дуже гарно закрилися, тому що далі ціна пішла вниз і я би міг би набагато більше втратити. Тому позиція була гарно закрита. Звісно, втратив я більше, ніж за всі ті угоди, які я заробив. Ну, але це є досвід. Мінус в тому, що просто я зайшов раз на великий об'єм, чуть-чуть більше, ніж робочий, плюс я перечекав Більший стоп-лосс поставив, тому що не знав, за яким об'ємом сховатися, тому ставив, стоп-лосс був в небі. І через оце я і втратив більше. Переходимо до наступної позиції. І так, це остання позиція за сьогоднішній мій день. Дивимося, у нас є тут і хороші рівні, після чого я очікував пробій побачити по цих рівнях. Ось тут і мінімальний був рівень, тут я очікував пробиття ще рівня, і тут також малесенький рівень був. Я хотів збір всіх цих рівнів. Також можна тут відмалювати такі рівні, ну але вони ролі не грають. Дивимося, як я заходив в цю позицію, де я фіксувався і як ця позиція закрилася. Бачимо, на стакані спота є об'єм на продажу і також об'єм на покупку. Виставив я свій лімітний ордер на продажу нижче за рівень, десь приблизно ось тут я виставив свій лімітний ордер на продажу, тому що тільки як буде пробой, мене зразу візьме в позицію. Не потрібно заходити перед пробоєм, бо тому що не факт, що він піде. Просто щоб лишній раз не втратити кошти. Ось тут і мене вже взяло в позицію. Я зайшов в позицію вниз, в шорт, і зразу виставив лімітні ордери на фіксування свого прибутку. Після чого ціна пішла вниз, і я виставив свій стоп-лосс. Стоп-лосс я виставив буквально в небі, не знаючи, куди я виставляв, тому що об'єму не було де фіксувати свій убиток. Тому поставив де-небудь стоп-лосс. Це також не по правилах, не по системі, ну, але війшов вже в позицію, то стоп-лосс треба десь поставити. Але як бачимо, ціна пішла різко вниз, я зразу бігом переставляю свій стоп-лосс в безубиток, бо тому що зразу потрібно переставити. Якщо в тебе нема де ставити стоп-лосс, але ціна вже пішла донизу по твоєму сигналу, зразу переставляти в безубиток. На всяк випадок, бо тому що потім це до добра не доведе. Дивимося далі, як мене закривало. Я то ставив, то забирав свої лімітні ордери на фіксування, після чого ось в мене позиція закрилася, і я відкрив нову позицію. Тому що чому? Тому що я заходив на дуже малесенький об'єм. Я зайшов, якщо не помиляюся, там на сто доларів, а мій робочий об'єм чотириста доларів. Тому я трошки так подивився, що я мало заробляю <laughs> по цій позиції, тому я поставив ще об'єм, додав вже робочий об'єм і дивимося далі. Все одно, це не є помилкою, що я зайшов ще раз в позицію. Чому? Тому що я зайшов в позицію на рівні. Ось тут і моя десь була позиція, в яку я зайшов донизу. Ось тут я таке щось очікував, якусь таку палку вниз. Тому це досить гарна позиція, і дивимося далі. Далі я знову виставляю лімітні ордери на фіксування своєї угоди. Потім я забираю стоп-лосс, це помилка, але ця помилка зіграла мені на руку, тому що я закрився і так в плюс. Забираю я стоп-лосс, ніколи не робіть цього, це моя була помилка, мені просто повезло, що ціна потім вкатила вниз. Чому? Тому що стоп-лосс завжди потрібно виставляти. Неважливо, чи там ти закриєшся в мінус, чи закриєшся в плюс, завжди стоп-лосс потрібно виставляти. Мені повезло, що ми далі вкатили на пробой, тому мені це зіграло на руку, ця помилка. Ну, завжди так фартувати не буде, так що не потрібно цього робити.
Далі бачимо, ось тут пішов дуже такий різкий імпульс вниз, кинули об'єм різкий на продажу, ми сюди зайшли, забрали мої лімітні ордери на фіксування. Після чого я зразу переношу стоп-лосс в безубиток знову. І тоді я вже радуюся тому, що я зайшов на повний робочий об'єм і заробив хоч щось. Після чого я забрав абсолютно всі свої лімітні ордери на фіксування, тому що очікував ще далі рух вниз. Певно, я зафіксувався процентів сімдесят своєї позиції, остальний там процент я вже залишив просто на те, щоб просто ціна пішла вниз. Після чого ціна вкатила і мене закрило по стоп-лосу. Зараз ми це побачимо. Ось, ціна вкатила і мене закрило по стоп-лосу. Зараз подивимося, як ця ситуація виглядає в моєму щоденнику. І ось так виглядає ця позиція в моєму щоденнику. Заробив я п'ятдесят шість центів і віддав на комісію сорок вісім центів. Це через те, що я заходив два рази в позицію. Заходив меншим об'ємом, потім зайшов ще більшим об'ємом робочим, тому я дав більше комісії. Це також було помилкою, але ця помилка мені, знову повторюся, зіграла на руку. Там досить було багато таких не прям глобальних помилок, але все одно не варто їх було робити, тому що мені просто повезло на тому, що я заробив. Завжди так не буде, ще раз повторюся. Як виглядає моя позиція на графіку? Ось тут я зайшов, виходив, виходив, потім знов зайшов і виходив, виходив. Після чого пішов рух вгору. В принципі, зафіксувався я досить гарно. Ми пішли вгору і потім пішли вниз. Ну, в загальному ціна, да, вкатила сильно вниз, ну, але тут і вже нам не важливо, тому що нам буквально пару секунд потрібно, а не сидіти день-два там в позиції. Оце є суть скальпінгу. І цей день я закрив в мінус тридцять три центи. І що я можу сказати? Поки що у нас депозит є п'ятдесят шість доларів і шість центів. Ми в плюсі на шість доларів і шість центів. Ми починали з п'ятдесяти доларів. Тому, кому не важко, підпишіться на цей YouTube канал, поставте лайк і дивіться мій шлях від п'ятдесяти доларів до якогось результату. Тут я показую правду, без ніяких наігрувань. Всі ситуації за день я розказую. Поки що ми знаходимося в плюсі. Якщо буду в мінусі, я вам це покажу. Якщо буду ще в більшому плюсі, я також це покажу. Тут я розказую правду про скальпінг, про трейдинг і в загальному про криптовалюту. Тому обов'язково підписуйся, щоб знати дійсний результат.